Як Міндічгейт позначився в цілому на владній вертикалі президента Зеленського і до яких наслідків вся ця історія може призвести як у внутрішній політиці, так і в зовнішній? Про це ми будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Юлія Мендель, журналістка і прес-секретарка Володимира Зеленського в період з 2019 по 2021 роки. Я вас вітаю, Юлія, в нашому ефірі. Добрий вечір.
Да, доброго вечора, Власто, і дякую за можливість.
Я читала, що ви пишете в своїх соцмережах, і про Міндічгейт ви теж висловлювалися, і про звільнення Андрія Єрмака. І ви ставили, можливо, риторичне питання. Ви питали, чи була це ретельно спланованим шедевром така відчайдушна реакція з боку президента, коли він звільнив Єрмака, чи це якийсь тиск на нього? Поясніть, що ви маєте на увазі?
Ви знаєте, Власто, я уважно прослухала попереднє те, що ви розповідали, і що говорили українські солдати. І я маю сказати, що коли ще в 22-му році я поїхала на фронт, то для мене було дуже дивно, що перше запитання, яке поставили мені українські військові, там було, чому президент не звільняє Єрмака. Це було дуже дивно. Тобто це питання вже висить в повітрі багато років. На сьогодні я можу ділитися тим досвідом, який в мене є, і тими знаннями, які є, і я маю сказати, що мені здається, що Андрій Борисович все-таки не повністю покинув намагання вплинути на сьогоднішню політику, оскільки, давайте будемо відвертими, останні кілька років він був основним відділом кадрів, і багато людей, які сьогодні при владі, є його лояльними людьми, його друзями, людьми, які зробили кар'єру завдяки йому. Ну, наприклад, там кандидатура прем'єр-міністра України, так, ну, це абсолютно людина Андрія Борисовича.
Юлія Свириденко.
Люди, які... Так, Юлія Свириденко, або там міністри, або люди, які брали участь у переговорах в США, так, ну, там дуже близькі до нього прямо є друзі і так далі. Тому у нас не скасовано телефонне право, і я думаю, що Андрій Борисович буде робити абсолютно все для того, щоб намагатися далі впливати на політику. Далі я б хотіла сказати, що з 2019 року Андрій Борисович побудовує свою власну вертикаль влади. Я розумію, що він завжди говорив, що він тільки за президента, його нічого не цікавить, але я думаю, це були теж піар-ходи, і я не впевнена, що вони були дуже вдалими, однак до якогось ступеню були. Я поділюся з вами, що я знаю, що у 2019 році ще Андрій Борисович Єрмак, будучи в США, говорив з політичним консультантом там і сам питав його, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції у Андрія Борисовича доволі великі, і вони, в принципі, показово доволі великі. З іншого досвіду, який я скажу, є не тільки моїм персональним досвідом, а я впевнена, що багато високопосадовців і посадовців, і чиновників, які залишили залишили вже посади, підтвердять і згадають, і почують, і погодяться з тим, що Андрій Борисович дуже часто вводить, мабуть, оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович, Володимир Зеленський. Я не хочу зараз знімати відповідальність з чиновників, політиків, з людей, які фігурують в Міндічгейт. Кожен несе відповідальність сам за себе. Але якщо ми говоримо про Андрія Єрмака, то це була, мабуть, найбільш небезпечна і залишається досі найбільш небезпечна людина у вертикалі сьогоднішньої влади. І я думаю, що він буде робити все можливе, щоб повернутися. З прикладів, щоб не бути голослівною, я отримувала такі дзвінки, коли Володимир Зеленський щось у мене просив, я починала робити і отримувала там за півгодини-годину дзвінок від Андрія Борисовича, який питав, навіщо я це роблю, і казав мені не робити цього, що він...
Наприклад, Юлія, що це було?
Ну, я ці технічні деталі зараз згадати не можу, але це точно були дзвінки, в яких тобто були, ну, певні завдання, які він забороняв робити. Да? І я знаю з спілкування з іншими посадовцями, так само відбувалося, що от ні, блокував роботу, в правоохоронних органах блокував роботу, закупівлі блокував роботу. Багато. Це було багато блокувань роботи. Далі я маю сказати, що вертикаль побудована так, що я перепрошую, я дивлюся, до мене нічого тут немає, просто мені важко дивитися на себе.
Ні, ми вас чуємо. Я просто уточню для нашої аудиторії.
Вертикаль да.
Андрій Єрмак був призначений на посаду в лютому 2020 року. Ви звільнилися з Офісу президента, з посади прес-секретаря президента в липні 2021 року.
21-го.
Тобто якийсь період часу ви працювали разом, і те, що ви зараз розповідаєте, це на вашому досвіді.
Так.
Ви правильно?
Це було і на моєму досвіді, і на людей, які залишалися після мене, і ну, багато всього відбувалося винятково через Андрія Єрмака, і він приймав рішення. Я ще в 21-му році ділилася з журналістом, що відбувалося все так. Андрій Єрмак – це як фільтр рішень президента. Тобто у нього є якісь рішення, він їх доводить до Андрія Борисовича. А далі все складається так. Хоче Андрій Борисович виконувати, не хоче, вигідно йому виконувати, може він, не може, дає він цей наказ, зупиняє його. І далі більшість політиків, чиновників опиняються просто в такій пастці, тому що вони не можуть піти проти Андрія Борисовича, вони не можуть робити те, що він забороняє робити. А однак, коли доходить до того, що, наприклад, президент питає, чому це не зроблено, або чому зроблено не так, то вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на когось, хто винен.
І давайте помітимо таку історію, що ну, якщо все відбувається через Андрія Борисовича, а стільки ми бачимо негативних рішень і провалів в політиці, то винними завжди опиняється хтось інший. Це радники, заступники міністрів, міністри і будь-хто інший. Але головне питання в тому, що вже дуже давно, ще з кінця 2020 року, в Офісі президента не існує однієї єдиної гілки. Існує, як взагалі догодити Андрію Борисовичу, і так, щоб і виконувати те, що хоче президент Зеленський. Тобто Володимир Олександрович впевнений, що Андрій Борисович – це його права рука, але це не так. І повірте мені, зараз я розумію, <laughs> коли я це говорю, мені страшно, і я реально, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу і дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина.
Чому?
Це дуже небезпечна людина. І от ті, хто його знає, це зрозуміють.
Ви боїтеся, що він що зробить з вами? Я перепрошую.
Ну, дивіться, від елементарного очорнення кампанії до мого там політичних технологій, запуску всяких там, хто йде проти Андрія Борисовича, це або проросійський, або зрадник, або ще щось, і до закінчення того, що він має певний вплив на правоохоронні органи, хороший вплив, і створюються там кримінальні провадження просто на рівному місці, там зради на рівному місці і так далі, і так далі, і так далі. Я бачила чиновників, які йшли, от я вам скажу, одна чиновниця, вона коли йшла, в неї, вона курила, в неї отак от тряслися руки просто, і вона дивилась на мене, вона плакала, і вона казала: Юля, так не роблять з людьми. І повірте мені, так дуже багато людей йде, і стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича. І ці люди подані, ну і президенту, зокрема, як...
Але, Юлія, одну хвилиночку, дивіться.
Так.
Але ж ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо, коли Володимир Зеленський казав, що Єрмак робить те, що я йому кажу. Він мій президент, він виконує мої задачі. Зараз те, що ви сказали, мені здалося, ви намагаєтеся відділити Єрмака від президента. Хіба вони не як одне ціле?
Я думаю, до якоїсь суті вони одне ціле, до того, поки не доходить до власних інтересів Андрія Єрмака. Якщо це має якийсь сенс. Я вам кажу, що він був від... Я не хочу зараз знімати якусь відповідальність, і ще раз скажу, від політиків чи чиновників. Можливо, те, що я зараз говорю, буде відкриттям для самого Андрія, для самого Володимира Зеленського, тому якщо він це почує, можливо, він просто перегляне аналітично, що відбувалося. І для мене особисто я даю це інтерв'ю, тому що я сподіваюся, що я буду почута, і тому що, чесно, мені дуже болить, що 4 роки йде війна, Єрмак був досі головним переговірником, і ми всі забули дуже якось спорадично, що до 22-го року Андрій Єрмак був головним переговірником з Росією, і що саме він переконав Володимира Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. І як він може нести головну переговірну функцію зараз, я не дуже розумію, і ще й зважаючи на те, що Захід, в принципі, вже дуже давно йому не довіряє.
Чому ви вважаєте, що Андрій Єрмак переконав Володимира Зеленського, що вторгнення не буде?
Ні.
Про це писали медіа, але про це.
Ну, я в цьому не сумніваюся, я не з медіа дізнаюся інформацію, у мене достатньо багато зв'язків залишилося, і я абсолютно впевнена, що це так і було, тому що мені це говорила, ну, не одна людина, яка близько долучена до того, що відбувається.
Навіщо це Андрію Єрмаку? Переконувати президента?
А може, слухайте, я не знаю, це спитайте Андрія Єрмака, він, звісно, скаже, що все це неправда, але я думаю, що, можливо, він і сам в це вірив, я не знаю. З другого боку, мені здається, що країна могла підготуватися значно краще до того, що відбувалося. І я подорожувала багато під час уже війни, і в прикордонній області подорожувала, і розуміла, що просто багато спроб підготувати країну, якось намагатися захистити кордони, намагатися побудувати якісь фортифікації, тренування провести додаткові для військових. Вони всі блокувалися, тому що Андрій Єрмак сказав, що війни не буде, нам не треба паніка, не треба паніка, пам'ятаєте все це, що відбувалося. Мені здається, що це найголовніше, однак, ну, у мене є ще приклади, там, які не стосуються війни, коли Андрій Борисович просто вигадував щось і накладав. Я ще раз кажу, я не хочу знімати зараз відповідальність з тих людей, які сьогодні при владі. Якщо в чомусь вони замішані, це питання правоохоронних органів, всі ми хочемо, щоб працювали суди і щоб винні були покарані. Ба більше, якщо ви підрахуєте, що таке 100 мільйонів доларів, які за підозрою вкрали з українського бюджету, це приблизно можна було би заплатити 10 тисяч доларів 10 тисячам українських солдатів і таким чином створити якусь мотиваційну систему для того, щоб підписувати контракт, а не виловлювати людей, бусифікувати їх і порушувати там права людини і створювати оцей жах, який відбувається. Якщо ми дізнаємося про додаткові гроші, які були виведені, то фактично корупція з'їла усю мотивацію, створила отой хаос і небажання людей взагалі йти на війну. Недовіра між владою і недовіра між суспільством. Стосовно ще одного прикладу можу вам розповісти. Пам'ятаєте, в 2020 році був Вагнергейт, вже, мабуть, всі про нього забули, де, ну, я глядачам нагадаю, Андрій Борисович був в центрі скандалу, так, і я пам'ятаю, що ми перебували з Володимиром Зеленським, і зайшов Андрій Єрмак, і президент спитав його, чому про це пише іноземне велике медіа, це громадська організація Bellingcat, вона дуже відома на весь світ.
Ні, ми пам'ятаємо, чому.
І Андрій Борисович сказав, що він знає, чому вони про це пишуть. І <laughs> тільки не смійтеся гучно, він сказав, що На 1000% він впевнений, що вони атакують самого Андрія Борисовича, тому що Беллінгкет був викуплений Вірменією. Що б це взагалі не значило, тому що юридично це неможливо, де-факто це теж неможливо. Я ще тоді уточнила, наскільки він впевнений в цьому, і він кричав, махав руками, кричав про 1000%. Але це один з тих яскравих випадків, коли інформація подається абсолютно безглуздо і конспірологічно.
І президент в це вірить.
Я впевнена, що Володимир Зеленський не може знати про те, що юридична структура Беллінгкету – це громадська організація, і що це журналісти, які працюють в різних країнах, просто їх викупити, ну, де юре, неможливо.
А ви як прес-секретар з іншого боку сказати не могли?
Чому це зробила?
Наприклад.
Дивіться, я намагалася доносити інформацію, наскільки я намагалася доносити, але я вам чесно скажу, кожна людина, яка говорить те, що Андрію Єрмаку не до вподоби, я серйозно кажу, ви не розумієте рівень впливу цієї людини. Ну, більшість людей, ну, ті, хтось звільнявся, когось звільняли, на когось відкрили кримінальні провадження, когось імідж просто знищили. Там, ну, тобто, ну, це жах, що робиться, я чесно вам скажу. Ви просто не уявляєте масштабів.
А можна повернутися трішки назад? Ви сказали, що в 19-му році в США Андрій Єрмак в якогось політтехнолога питав, як йому стати президентом.
Так, було таке.
Що за історія?
Ну, це вся історія, яку я можу зараз сказати.
Це він ще був радником президента, ще не головою офісу. Вони разом поїхали в США.
Так, це він ще був... Ну, це було в 19-му році. Так, це було в 19-му, здається, році. Я зараз вам скажу, що ще була така...
Може, він жартував?
Ну, так, не склалося такого враження у політичного технолога, що він жартував. Можливо. Але Андрій Борисович дуже чутливий також до факту того, що медіа чомусь оминали його увагою, і для нього надзвичайно важлива медійна структура, щоб висвітлювали його і висвітлювали з позитивної точки зору. І навіть під час цієї повномасштабного вторгнення я знаю, що певний час існувало таке правило, яке я теж впевнена, Володимир Зеленський не знає про це. Однак медіа для того, щоб міжнародні медіа отримали інтерв'ю президента Зеленського, чи ексклюзивний коментар, чи, наприклад, якесь відеозвернення, вони повинні були спочатку взяти коментар чи інтерв'ю у Єрмака і написати добре про це. І якщо так сталося, то тоді вони проходили цей фільтр, і далі вони могли мати можливість отримати інтерв'ю президента.
Це було якесь писане правило, чи це неформальне правило?
Ні, ну яке писане? Писане це таке не може бути, та? Це ж взагалі проти будь-якої свободи слова йде і проти будь-яких правил. Це було неписане правило, яке існувало певний час. Мені здається, 22-й, 23-й і, можливо, частину навіть 24-го. Але я настільки дізналася це з багатьох ресурсів, навіть з багатьох континентів, що у мене немає абсолютно жодних сумнівів, що так і було. Тим більше це збігалося з тим, що видно було по публікаціях і по ефірах.
І тим не менш, ви зараз описали, як ви бачили, наскільки близькими були Зеленський і Єрмак.
Як ви думаєте, що все-таки для президента стало останньою краплею, щоб він звільнив свого потужного менеджера? Він це зробив в день обшуків, але ми знаємо, що ухвала на обшуки від журналістів, ми дізналися, була раніше, і президент здогадувався, як мінімум, що може бути підозра або можуть бути обшуки. Що стало останньою краплею, як ви думаєте?
Ну, ми можемо багато тут теоретизувати насправді. Так, наскільки я розумію, Володимир Зеленський проконсультувався з людьми, які близькі до нього, і не знайшов підтримки на те, щоб залишити Андрія Єрмака. І наскільки мені зрозуміло, Андрій Єрмак вже дуже довгий час користується недовірою у дуже багатьох адміністрацій взагалі Заходу. Не будемо говорити тільки про США, будемо говорити і про Європейський Союз. Я знаю, наприклад, що деякі лідери Європейського Союзу просили делегації України зустрічатися окремо тільки з Володимиром Зеленським, щоб там не було присутності Андрія Єрмака, тому що вони вважали, що вплив Андрія Єрмака є неконструктивним, деструктивним радше, і з ним неможливо вести перемовини. Тому я думаю, що коли у нас на кону мирні перемовини і є шанс на мир, мають бути ці перемовини проведені якнайбільш ефективно. І, мабуть, постало таке питання, що потрібно змінити голову делегації і змінити спосіб подачі інформації з обох сторін, від України і до України.
Якраз далі ми будемо про переговори говорити. Я вам дуже дякую. Юлія Мендель, журналістка і прес-секретарка президента України Володимира Зеленського, 2019-2021 рік. Вона поділилася своїми спостереженнями стосовно того, як працював і який вплив мав в Офісі президента Андрій Єрмак.